Всім добрий день, мої любі слухачі. 16 грудня 2023 року. Любов моя до Бога є ще змалечку. Дивилась на картинку, уявляла я його. Моя бабуся показала книжку та говорила: «Лялечка, молись ти Господу, чудовому йому». Дивилась довго, вглядаючись в лице та руки, та міркувала, що він такий, як ми. Співала мама, чула я чудові звуки, коли вона співала та молилась над дітьми. Коли промчались роки, зрозуміла, Господь у всьому, в кожному із нас. Тоді з любов'ю я йому молилась і зрозуміла, що дуже він важливий є для нас. Розповідала своїм дітям часто, яким він був і що для нас зробив. Я думаю, що це було так вчасно, відкрила двері серця та любов. Любов до Бога. Це було їм треба. Коли дорослі стануть, зрозуміють все. Коли їм складно буде, тоді в Господі потреба, молитись будуть, і погане відлітає все. Молюся часто, мудрому, чудовому, коли порада треба, знайде для мене час. Та кожен день навчаю чомусь новому, навчає мій Господь мене весь час. І я приймаю всі його поради. Та раптом скаже хтось, то просто маячня. Якщо не бачиш та не чуєш, які поради? Тоді таким скажу, в житті ідеш ти навмання. Люблю я дуже Господа наставника. Підтримка, поміч важлива для людей. Він є моєї долі розпорядником, бальзам на душу та моїх очей. Де б не була, в усьому його бачу. Він є у кожного в своїй душі. Коли молюся за людей, а очі плачуть, так болісно за кожного в душі. Я вірю, допоможе кожному в проханні. Ти тільки вір, і все воно прийде. Та тільки вір, подякуй, і в чеканні відкриєш двері, тоді в твій дім війде. Саме головне – любов. Любити Бога та ближніх робить нас щасливими, і це ефективне щеплення від усіх хвороб. З вами була Меліса Рай.